Присутня злодійська феня.
Ідеалочка.
То це правда чи ні?
Ти справді не зустрічаєшся з Котегавою?
Я труп, якщо вони дізнаються. Хоча стоп, вони вже знають, що ми зустрічаємося. Проблемою стане інше. Якщо вони дізнаються, що я живу в такої красуні, як Нанако. Навіть страшно уявити, як вони зі мною вчинять.
Речі, у твоєму класі є чорнявий хлопець, якого звуть Мікото? Тебе ніхто не вчив, що потрібно слухати, коли хтось говорить.
Перепрошую.
А ось і моя кімната.
Кітахара-кун!
Адзуса!
Ідіот! Ідіот! Ідіот!
Так, повний дурень.
То як вам така потужність? Може знищити навіть вантажівку масою три тонни. Ну, то де ж там підірвався Сакамото? Кайф. Нічого собі, пане Сакамото! Ви навіть відпочиваєте по жесті! Якого біса?
Тепер відчинити ці двері. Не відчиняються. Гаразд, тоді.
Ти вижив?
Я знав, що ти будеш тут. Знав, що зможу знайти, якщо спробую. Недарма купу разів застрягав у дошці.
Он які вони сауни! Те, що треба. Що? Скільки жиру у його тілі? Так, дійсно, в самий раз. Навіть коли тренувався на кілера, у мене так дупа не горіла. Правда ж, пане Сакамото?
Дівчата не ходять без лівчиків, правда? Ой, та вона зовсім незвичайна.
Важливіше, щоб Сано... Що? Тепер телефон точно вмер. О ні, я не можу знайти вихід у цьому диму. І Сано не дістанеться сюди. Як, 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 як я можу ще зв'язатися?
Що ж, тоді я накладу особливе закляття на всіх вас.
А що це за закляття таке?
Закляття, яке не дасть вам стати кимось схожим на мене через двадцять років.
Це було звичайне вугілля? А, ні. Воно було посилене діамантом. А ну не дивно, що він зламав кулак.
Так, що трапилося? Ей, Кітахаро! Що це, бляха, таке? Що це з тобою коїться? А на що, бляха, це схоже?
Є ідеї? Жодної.
Я просто йшов собі по пляжу. І раптом звідки не візьми з'явилась зграя гачинудестів.
Окей, тепер все зрозуміло.
Що це, бляха, означає, зрозуміло?
Нічого не зрозумів, але це, мабуть, страшно. Від погляду на гачистів хочеться просто вмерти. А ми це бачимо кожного дня.
У мене тіло ще більше задубіло.
Сьогодні в нас парний теніс.
Стояти, блядь!
Попрацюємо в команді.
І за кошт Сахара!
Загалом нам потрібні лише призові.
Або я тебе пошматую! Гей! Пробач!
Давайте покличемо наших друзів, братика Усао та братика Кумао. Раз, два. Братику Усао! Братику Кумао!
Я ж профі! Буду слідувати сценарію, а не сенпаю.
Усахара.
Ми негайно виходимо! Вибачте!
Динозавр, що рухається.
Який милий!
Хочу показати його Хоні.
Що?
Треба взяти його живим з мінімальними ушкодженнями.
Та що з вами таке?
Еле? Токіта сенпай, Котобукі сенпай, ви впораєтесь?
Так.
Ми постараємось.
Добре, раз, два.
п'ятнадцять, нуль!
До речі, вчителю, ви завжди поводитесь так, як тоді на сходах.
Чорна шкільна форма. Мені просто подобається форма.
Форма? Про всяк випадок, для вас у мене завжди відкрита камера.
Що?
Він завжди дуже приставучий. Він збочений консильєр, який в усе лізе.
Апетит.
Зустрічатися з вами віч на віч тверезим. У вас моторошний погляд.
Ти що, мене без жодного сумління вирішив зрадити?
Але ж ми ніколи ні про що не домовлялися.
Ти ж не знімаєш костюм з цієї ж причини! А! З усіх речей його вираз обличчя найбільш жахає!
Як сказати? Вони більше не так добре рухаються.
Невже вони прибухнули, блядь?
Ні, та ні, ви що?
То він би мене спіймав. Невже привид? Насправді мене більше лякає Абе, який трясеться так швидко, що аж розмазується.
Холодна ванна.
Що? Воно зламано?
Водичка тепленька.
Ви всі, безумовно, будете розчавлені і подавлені в багатьох інших ситуаціях, але завжди пам'ятайте про те, ким ви є насправді. Гарні дітлахи, яких я так сильно обожнюю, це дітки з непоганим правим хуком, який приховують.
До речі, Абе, нам ще треба провести іспит для трьох класів.
Не хочу, будь ласка.
Еле? Еле?